Є новина, друзі. 10 військових ЗСУ знищили 2 батальйона НАТО. Дослухайте до кінця. Wall Street Journal написав статтю, що в 25-му році відбувався тренувальний бій Збройних сил України, військових зі Збройних сил України з застосуванням дронів проти НАТО. Так от, наші військові за півдня знищили 17 одиниць бронетехніки, ну, умовно знищили, так розумію, і нанесли удари по 30 іншим цілям. Якщо б цей бій тривав добу, то НАТО би втратило 2 батальйона. Ну, як себе вести з дронами, НАТО не розуміло. Командир один, який керував цими навчаннями, з боку НАТО зазначив, що ми приречені. Ну, тобто в війні проти росіян з дронами або України вони повністю приречені, тому що вони не готові воювати. І от в мене питання, розумієте, ну, є у вас совість в європейців, в НАТО, ви не можете дати заробітну плату військовим 2000 доларів в тилу і 5000 доларів на передовій, ну, щоб об'єктивно і не було проблем з мобілізацією, і не було проблем з мотивацією, ні з чим не буде проблем. Тобто ви ж розумієте, що ви, ну, недолугі зараз у військовій сфері, тому що що Збройні Сили України, що росіяни, які так само діють, будуть вас нищити довго і нудно, поки ви навчитеся. І ви за рахунок українців можете навчитися, а за це треба платити. І треба давати і військовим заробітну плату, і зброю треба давати, і техніку, і забезпечувати бюджет України. Тому що тільки Україна зараз стримує оцю орду для того, щоб вона увійшла в Європу і воювала з НАТО. І от така буде війна. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профілю. Там все описано детальніше. Йдіть, підписуйтесь.